Активні житомиряни, представники громадських організацій та об'єднання «Самопоміч» зібралися разом, аби долучитися до обговорення теми стратегічного планування розвитку міста. Поділитися своїм досвідом приїхали фахівці зі Львова.
Ми другий день разом шукаємо власне точки дотику і говоримо про ті проекти, про ті ініціативи, які дадуть можливість вирішувати проблеми, які є сьогодні в Житомирі. Важливо, аби місто було успішним, важливо, місто було розвиватись, бо тільки сильне місто зможе власне одне, друге в Україні давати поштовх до державі. Та сильні міста, сильна держава.
Сьогодні присутня власна громада Житомира, сьогодні присутні громадські організації Житомира з різних напрямків, з різних середовищ. І наскільки ми сьогодні бачили, тут присутні не тільки житомиряни, сьогодні приїхали гості з Рівного, гості з Дніпропетровська. А це означає, що міста між собою об'єднуються, діляться досвідом, вчаться і розвиваються.
Модератори заходу очікують, що за результатами дводенної зустрічі Житомир матиме бачення власної стратегії. Також вони сподіваються, що активні громадяни будуть готові взяти на себе відповідальність розвивати стратегію міста.
На сьогодні вже пройшли ті часи, коли стратегія диктувалася згори. Сьогодні ми потребуємо ініціативи знизу. Саме такі основи були закладені в стратегії розвитку Львова, і саме тому на сьогодні ми маємо громаду, яка активно допомагає нам втілити наші стратегічні пріоритети. Те, що ми маємо зробити сьогодні, це закласти основу. В кінці кінців, я думаю, має бути стратегія Житомира, яка має бути затверджена на сесії міської ради як офіційний документ, як такі орієнтири, дороговказ для всіх, хто зацікавлений в розвитку цього міста.
Приклад львів'ян може стати гарним взірцем для розвитку Житомира, впевнені у громадському об'єднанні «Самопоміч», тож закликають усіх небайдужих до спільної роботи.
На сьогоднішній день, напевно, саме найдорожче – це досвід. Досвід людини, досвід організації, досвід міста. І дуже приємно те, що таке місто, як Львів, сьогодні приїхали до нас в гості для того, щоб передати свій досвід. Те, що вони накопичували там роками, над чим вони працюють, і працювали і працюють, і вони на сьогоднішній день вони хочуть допомогти нам побудувати стратегію розвитку міста Житомира.
Можемо розбудовувати промисловість. У нас є для цього все і в нашій Житомирі, в Житомирській області. Ми будемо над цим працювати. Нам потрібні робочі місця. Ми дійсно зараз знаходимося в такому економічному занепаді. Тому Житомир має підніматися. Ми не можемо бути єдині, ми не можемо самі розбудовувати наше місто. Ми запрошуємо до себе всі громадські організації, активістів, людей, в кого є проекти, ідеї. Будь ласка, долучайтесь до нас. Ми разом будемо втілювати все, розбудовувати наше місто.